Україна – моя рідна батьківщина, це свята земля, це земля моїх предків. І тому тут моя душа, моє тіло, мої думки, моя праця.
О, Україна! Це, ну, це дивовижна країна з величезною силою волі і з величезним силою духа.
Це козацький дух, який, як ми бачимо, він нікуди не зник. Він просто передається, трансформується з покоління в покоління. Він був сотні років тому назад і зараз в наших воїнах, в наших хлопців зе ес у, в наших добровольцях він знову ж проявляється.
Спротив першочергово. І зараз, по тому, як я, я сама відчуваю так, такий самий в мене постійний стан всередині, що от комусь дать кулаком в морду, вибачте.
Прості українці – це сміливі, відважні, мужні люди. Це ті люди, які в перші дні війни згуртувалися, об'єдналися і почали боронити свою рідну українську землю.
Для мене Україна зжалася в такі конкретні поняття, конкретно якогось міста, яке зараз бомбардують, конкретно очей якоїсь дитини, яку ти бачиш в розпачі, яку там військові наші, конкретно в постать наших Збройних сил, кожного того солдата, який ти бачиш.
Україна для мене зараз – це великий біль, великий сум. Це постійні роздуми, що буде завтра, що буде далі. І як там, на передовій фронту, тримаються люди, тримаються військові.
Коли я уявляю, що в мене немає України, що в мене немає батьківщини, у мене всередині з'являється пустка. Ти ніхто і навколо тебе ніщо. Ти людина без адреси.
Українці – це є такий народ, який, ну, вихований, напевно, правильно або, можливо, такі по націоналістичних уподобаннях ми чесні, ми справжні.
Якщо я раніше могла теоретично розмірковувати, чи могла б я жити в якійсь іншій країні, то сьогодні я переконана, що Україна – це мій дім, і я хочу жити саме тут.
Де б ти не був, тішився різними світами, країнами, приїжджаєш додому і тобі тепліше стає, затишно. Ось така моя Україна.
Ситуація, яка зараз склалася, от, напевно, дуже сильно усвідомлюєш, що ти потрібен Україні, от, і треба робити все для того, щоб вона взагалі була.
Український рід має дуже велику і могутню свою історію. Зараз настав час, коли потрібно, навіть настала велика честь писати історію нашого рідного народу Кожному з нас.
Крим повернемо, Маріуполь буде цвісти, ми все заберемо назад.
Не можна батьківщину обирати, вона обирає тебе.
Як сказав Юлій Цезарь, якщо зламати волю нації, то нація перетворюється на рабів. І люди цієї нації також перетворюються на рабів. Ми не хочемо бути рабами.
Йде боротьба світла із темрявою, і світло, і добро по-любому переможе зло, це однозначно.
В мене враження, що от Україна – це як той фенікс, який відродиться з попелу і буде ще гарніший, ще яскравіший. І, ну, мабуть, так, Україна – це фенікс, який відродиться.